Хлопець пробирається в новенький Долус з надією, що він зможе вкрасти щось із салону і трохи підзаробити, як він завжди робить. Він пробирається в машину, але раптом двері замикаються позаду нього, і він не може їх відкрити будь-якими способами. Він намагається вибити вікна, але виявляється, що вони куленепробивні. Але гірше, він ще не знає про це, але машина нашпигована камерами, які стежать за його кожним рухом. А за цими камерами сидить психопат, який буде карати його за те, що той хотів його пограбувати. Це основний сюжет фільму «Під замком» дві тисячі двадцять п'ятого року. Нещодавно він вийшов у кінотеатрах. Але «Під замком» – це не оригінальна ідея. Це голлівудський ремейк аргентинського психологічного трилера чотири на чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року. Обидва фільми мають спільну концепцію. Злодій злазить у дорогу машину, щоб пограбувати її, але неочікувано він опиняється у пастці. Салон автомобіля перетворюється на клітку, на камеру тортур. Повністю герметичний, з куленепробивним склом, з нього неможливо вибратись. У фільмі чотири на чотири власник машини – лікар, який втратив родину через злочинців. І він стежить за всім, що відбувається в салоні машини через камери, і дистанційно керує процесом, так скажем, перевиховання крадія. Те саме відбувається у фільмі «Під замком». Тут псих теж лікар, але він більш безжальний, а технології в машині більш просунуті. Фільм «Під замком» суттєво розширює оригінал. Тут більше психологічної глибини, показані флешбеки з минулого головного героя, моменти, коли він кається, намагається зрозуміти себе. Отже, фільм «Під замком» – це покращена версія фільму чотири на чотири. А тепер давайте оглянемо сюжет, без великих спойлерів. Едді Беріш – молодий чоловік із важким минулим і без перспектив. Колись він оступився і вчинив злочин. Тепер він намагається вижити завдяки дрібним підробіткам. Він батько, який щиро любить свою маленьку доньку Сару, але через свою безвідповідальність він ледь зводить кінці з кінцями і не може нормально допомагати сім'ї і забезпечувати доньку та дружину. Він щойно отримав дзвінок від колишньої дружини Емі. Вона зі злістю нагадує, що він знову підвів дочку і не забрав її зі школи, а вона так на нього чекала. Він усвідомлює, що вкотре зрадив довіру Сари. Але виправдатись нічим. Його фургон досі в ремонті, в нього бракує грошей. Вечоріє. На вулицях міста, де стіни розмальовані графіті, а між багатоповерхівками тягнуться сірі бетонні нетрі, Едді відчуває себе загнаним в кут. Де ж узяти гроші? Ця ідея крутиться у нього в голові.
Витративши кілька останніх баксів на лотереї, він опускає руку в кишеню і бачить, що в нього вже нічого не залишилося. Раптом у нього назріває план – обнишпорити припарковані машини в надії на легку наживу. Раптом звідти можна буде щось вкрасти. Він розуміє, що це неправильно, але переконує себе. Він добуде всього-навсього пару сотень баксів. Блукаючи темними вулицями, він нишком смикає дверцята автомобілів, перевіряючи, чи не забув хто закрити авто. І ось удача! Дорогий чорний автомобіль бренду «Долус» стоїть в затінку на пустинному паркінгу. І замок піддається, двері відчиняються. Еді озирається. Довкола нікого. Серце калатає від страху. От і пощастило, можливо, власник залишив гаманець чи телефон, думає він. Ремарочка. Долус – це відносно новий і досить рідкісний бренд авто, який спеціалізується на створенні автомобілів преміум-класу з індивідуальними налаштуваннями та ексклюзивним дизайном. Я сама не знала про цей бренд, адже він не є масовим. Еді тихо ковзає на пасажирське сидіння. Салон машини просторий, розкішний, оббитий шкірою. На емблемі керма видніється надпис «Долус». Певно, ексклюзивна модель. Еді починає нишпорити, зазирає у бардачок, під сидіння, в ящики. На жаль, його надії тануть. Нічого цінного. Лише пара сонцезахисних окулярів. Розчаровано фиркнувши, він бере окуляри собі, дрібниця, але хоча б щось. Еді випростовується, зітхнувшись. Марна справа, пора тікати, допоки ніхто не помітив вторгнення. Він тягнеться до ручки дверей, але дверцята не піддаються. Здивований, Еді смикає сильніше. Замкнено зсередини? Він пам'ятає, що не блокував дверей. Намацує кнопку замка, натискає, смикає знову. Нічого. Пробує інші двері. Глухо. Тиша. Серце клатає сильніше, та тепер уже від тривоги. Що за чортівна тут відбувається? Еді силою тарабанить кулаком по склу, намагаючись його вибити. Вікно навіть не тріскається. Він зосереджується. Темне тоноване скло з його боку, а зовні, мабуть, як дзеркало, вікна сильно затемнені. Зовні не видно, що відбувається в салоні. До нього починає підкрадатися паніка. Він гарячково шукає спосіб вийти. На підлозі валяється важкий ключ для відкручування коліс. Мабуть, залишився після ремонту. Він хапає його і щосили гатить по боковому склу. Але скло навіть не дряпається. Ще удар. Марно. Скло куленепробивне.
Едді відкидає ключ, задихаючись. Він намагається заспокоїтись, бере телефон, але на екрані видно – немає сигналу. «Допоможіть, я застряг!» Він кричить і надіється, що його хтось почує. Але прохожі ніби не бачать цього. Едді пробує розібрати дверну панель, дряпає обшивку, пробує пальцями дістатися до механізму замка. В механізмі замка він зриває внутрішню пластикову накладку і раптом скривлюється від болю. Під обшивкою вмотові сталеві пластинки, гострий край яких глибоко розсікає йому передпліччя. Кров бризкає на сидіння. Едді кричить і відсмикує руку. На моє здивування, під час перегляду фільму я помітила, що він не обробив рану ніяк. Він навіть не зірвав з себе одяг, щоб перемотати її. Тобто він просто дивився на скривавлену руку і чекав чого? Що він стече кров'ю? Я не знаю. Але у фільмі його зображають як кмітливого хлопця з вулиці. Проте він не здогадався не те, що перев'язати собі рану, а зараз розповім. Весь цей час хтось телефонує. Він був злий і не хотів брати трубку. Але все ж він її взяв. Голос з динаміків запитує: «Ну що, попався?» І Едді розуміє, що це якась гра. Він розмовляє зі злочинцем і злиться ще більше. Він говорить йому: «Зараз я виберусь звідси». Він дістає свій пістолет і стріляє у вікно. Але, звісно, скло ж куленепробивне, тому куля рикошетить йому у ногу. Але і тут злочинець проявив кмітливість. Він затягнув джгут, але не перемотав рану. Взагалі ніяк. Тому весь цей час він стікав кров'ю, у нього з ноги сочилася кров, так само, як і з руки, і говорив маньяку, який закрив його в машині, що він помирає. На щастя, як і у фільмі чотири на чотири, маньяк виявився лікарем. Доки Едді втратив свідомість від того, що він втратив багато крові, лікар зайшов до машини і перев'язав йому як руку, так і ногу. Він надав йому медичну допомогу і знову закрив його в машині. І Едді зрозумів, що це гра. Маньяк, який закрив його тут, буде гратися з ним так, як він забажає. Едді розуміє, що він у скрутному становищі, в нього немає ні води, ні їжі, і він не може вибратися звідси. Маніяк починає знущатися над Едді. Але всі ці сцени ви можете побачити у фільмі. Чи вибереться Едді і чому Вільям вирішив чинити так радикально з злочинцями? Ви все це побачите у фільмі, а якщо вам цікаво, я можу зняти детальний огляд переказ цього фільму.
Проте, якби я розповіла зараз, дивитися фільм вам було б не так цікаво. Хоча я повністю не розповім сюжет фільму, але я дам коротке пояснення того, що ж там відбувається і які підтеми обговорюються. Отже, Еді – це бідний злочинець, який не може заробити гроші і вважає, що суспільство несправедливе і багаті керують цим світом. З іншого боку, Вільям – багатий чоловік з власним бізнесом, заможний, але який вважає, що бідні не мають права на пільги, страхування, підтримку, що вони просто сміття, яке не заслужило допомоги від держави і не заслужило поблажок. Саме тому він не здав Еді в поліцію, тому що він вважає, що органи не виконують свою роботу, і він буде кращим правосуддям в цьому випадку. Хоча Еді багато разів просив здати його в поліцію, до речі. У минулому Вільям пережив інцидент, який змінив його назавжди. Тому тепер він вважає, що державна система дозволяє бідним отримувати надмірні привілеї без належного покарання. І тому він вирішив взяти правосуддя у свої руки. Він переконаний, що якщо система не може забезпечити справедливість, він буде тим, хто її принесе.
Я дуже вдячна вам за те, що ви додивилися до кінця. І якщо ви один з цих людей, прошу вас підтримати це відео лайком та коментарем, тому що канал новий і він потребує підтримки для подальшого розвитку.
Makes Bill Skarsgård uh, lock his hands down here. And then during that time, Bill Skarsgård tries to, well, actually, he doesn't try.
Якщо ви залишите будь-який коментар, навіть просто місце, з якого ви дивитесь, це значно допоможе каналу.
He successfully uh, shuts the power off in this car by using his toe, and he, he, he breaks one of the one of the circuits in there.
До речі, якщо ви хотіли б побачити огляд якогось фільму, просто залиште назву в коментарях, і я зроблю його.
Oh, can I show this too? It says Dulles right there.
Дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео.
See the Dulles